Новина про націоналізацію одного з найбільших в Україні банків ПриватБанку викликала ажіотаж серед користувачів інтернету. За добу на пошуковому сайті Google за цим запитом більш як 200 тисяч повідомлень. Володимир Карабан з'ясовував, чи може перейти банк у власність держави і кому вигідно поширювати цю інформацію.
Це нардеп Олександр Онищенко. Саме він зареєстрував у парламенті проект закону про націоналізацію, тобто перехід у державну власність ПриватБанку. Стверджує, в такий спосіб хотів привернути увагу влади до того, як витрачаються гроші, які, за твердженням парламентаря, виділяються на підтримку фінустанови.
Я думаю, ПриватБанку на сегодняшний день, чтобы выживать, нужно порядка около 2 миллиардов гривен каждый месяц. И это является большой проблемой. Банк получает по 2 миллиарда каждый месяц. Я думаю, что правительство должно обратить внимание на это.
А це директор київського представництва ПриватБанку Сергій Волков. Висловлюючи узгоджену позицію керівництва, менеджер запевняє, законопроект абсурдний, оприлюднений, аби розхитати ситуацію на банківському ринку України.
Или усилить нестабильность, усилить панические настроения какие-то. Вот, только этим можно объяснить вот природу появления подобных заявлений, в том числе в виде там каких-то законопроектов.
А економічний експерт взагалі називає зразок законотворчості депутата Онищенка політичною провокацією.
Націоналізувати ПриватБанк неможливо, тому що цей банк виник із приватної ініціативи. Він був розбудований з нуля і виріс у найбільший банк України, який займає більше 15% банківської системи.
Утім, більшість коментаторів прогнозує, далі реєстрації законопроекту справа не піде. Володимир Карабан, Олександр Прозоров, Перший національний.